Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про етапи побудови інформаційної моделі. У попередньому відео ми з вами говорили про модель об'єкта і казали, що модель об'єкта або явища – це новий об'єкт, який має властивості об'єкта або явища, суттєві для даного дослідження. Також розглядали, що за способом подання моделі поділяються на матеріальні та інформаційні. І саме інформаційні моделі ми з вами будемо розглядати у наступних відео. Подати інформаційну модель можна з використанням різноманітних засобів. Раніше архітектори, створюючи графічну модель майбутньої будівлі, виконували креслення на великих аркушах паперу, використовуючи креслярські інструменти та олівці. Геологи, створюючи інформаційну модель майбутньої експедиції, прокладали її маршрут на географічній карті, а розрахунки майбутніх витрат занотовували у вигляді таблиці в зошиті. У наш час подання інформаційної моделі можна виконувати на комп'ютері з використанням різноманітних програмних засобів. Для словесного подання моделей можуть бути використані текстові процесори, а для графічного – графічні редактори. Якщо для дослідження зручно поєднати в моделі текстове та графічне подання, то для цього можуть бути використані текстові процесори або редактори презентацій. У програмах Microsoft Office є вбудований векторний графічний редактор. Структурне подання моделі може бути виконане з використанням діаграм, таблиць або схем у текстових процесорах. Вибір засобу залежить від того, якою є мета створення моделі та яким способом можна ефективніше відобразити суттєві властивості об'єкта. Побудова інформаційної моделі об'єкта для певного дослідження виконується за таким алгоритмом. Спочатку потрібно визначити мету створення моделі. Далі визначити предметну область дослідження, для якого створюється модель. Виділити ті властивості об'єкта, які є суттєвими для даного дослідження. Отже, по суті, ми можемо назвати цих три пункти постановкою задачі, тобто опис задачі, мета моделювання та аналіз об'єкта. Наступним кроком в алгоритмі є встановити взаємозв'язки між даним об'єктом та іншими об'єктами предметної області, суттєвими для даного дослідження. Вибрати форму подання інформаційної моделі об'єкта, вибрати засіб, з використанням якого буде подано модель, а також зобразити модель відповідно до обраної форми подання, відобразивши в ній суттєві властивості та встановлені взаємозв'язки.
І це ми можемо назвати створення інформаційної моделі, до якої відносяться формалізація, знакова модель та комп'ютерна модель. Давайте з вами розглянемо наступну задачу. Нам потрібно побудувати інформаційну модель океанічних западин для вивчення на уроках географії найглибших океанічних западин, їх глибин та розподілу між океанами світу. Отже, мета створення моделі – вивчення океанічних западин та їх розподілу по океанах. Предметна область охоплює всі океани Землі. У різні часи та в різних джерелах виділяли різну кількість океанів. Міжнародна гідрографічна організація з 2000 року виділяє 5 океанів. Саме такою будемо вважати предметну область під час побудови нашої моделі. Для створення моделі використаємо дані, отримані з інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Суттєвими властивостями об'єктів моделювання є назви западин, їх глибина, належність западин до океанів. Несуттєві властивості – солоність води в западинах, морські мешканці западин, океанічні течії та інші. У моделі суттєвими є взаємозв'язки між западинами та океанами, у яких розташовані ці западини. Виберемо для даної моделі структурну форму подання у вигляді схеми, яка сприятиме кращому сприйняттю відомостей про суттєві властивості океанічних западин. Зобразимо структурну модель у текстовому процесорі, у якому є засоби для встановлення схем. Як результат, отримаємо модель, яку ви бачите перед собою на екрані. Зверніть увагу, що для моделі можуть бути використані і інші форми подання, наприклад, таблиця, у якій наведено дані про западини, діаграма порівняння середніх і найбільших глибин океанів, карта з нанесенням позначень глибини океанічних западин. Отже, ми з вами розглянули приклад, яким чином можна побудувати інформаційну модель океанічні западини. Сподіваюся, друзі, що інформація про етапи побудови інформаційної моделі, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!